Друзі, вітаю вас на каналі Англійська українською. Сьогодні зробимо Homemade Strawberry Milkshake. Homemade – домашній або ж домашнього приготування. Strawberry – полуниця. Milkshake – молочний коктейль. Тож сьогодні ми розберемо рецепт домашнього полуничного молочного коктейлю. І ви зможете поповнити свій словниковий запас, а також приготуєте щось смачненьке для себе або для своєї родини. Прошу підтримати відео вподобайкою і написати свій відгук. Це допоможе нашому каналу розвиватися. У нас є багато граматичних уроків, багато розмовних вправ. Підписуйтеся і вивчайте англійську цікаво. Homemade strawberry milkshake. Які ж нам потрібні для цього інгредієнти? Ingredients. Fresh strawberries. Свіжа полуниця. Vanilla ice cream. Ванільне морозиво. Milk, sugar. Молоко, цукор. Whipped cream. Ще одне нове слово. Whipped cream – збиті вершки. How to make a strawberry milkshake. Як зробити полуничний молочний коктейль? Place fresh strawberries, ice cream and sugar in a blender. Place fresh strawberries, ice cream and sugar in a blender. Покладіть свіжу полуницю, морозиво і цукор в блендер. Дієслово blend означає змішувати, blend, і від нього утворилося слово blender, блендер, blender. Pour in the milk. Pour in the milk. Ще одне нове дієслово pour – наливати, тобто влити молоко. Blend on high until the ingredients are smooth.
Blend on high until the ingredients are smooth. Слово blend ми вже розібрали. Збивайте. А що ж означає on high? В англійській мові також, як і в нашій мові, є такі певні скорочення, коли ми не повністю говоримо якесь речення або якусь фразу. On high мається на увазі на високій швидкості. Тобто тут, швидше за все, speed слово і прибрали. Тобто blend on high – збивайте на високій швидкості або на високих обертах until the ingredients, поки інгредієнти are smooth, не стануть однорідними. І ось ще одне нове слово smooth – однорідний. Smooth. Serve with whipped cream and enjoy. Serve with whipped cream and enjoy. Serve – подавати щось до столу. Whipped cream – збиті вершки. Тож давайте перекладемо. Подавайте зі збитими вершками і насолоджуйтеся. До цього рецепту є пару корисних порад. Helpful tips. Корисні поради. Helpful tips. Always start with less milk than you think. Always start with less milk than you think. Завжди починайте з меншої кількості молока, ніж ви думаєте, або ніж вам потрібно. This way you can control the thickness of your shake. This way you can control the thickness of your shake. Ще одне нове слово thickness – густота. Тож, таким чином ви можете контролювати густоту коктейлю. And one more helpful tip. І ще одна корисна порада. High quality ice cream ensures a creamy flavor. High quality ice cream ensures a creamy flavor. High quality – високоякісний. High quality.
Якісне морозиво, дієслово ensure – гарантувати. Ensure. High quality ice cream ensures, додається S в кінці, тому що це третя особа однини і речення написано в present simple. Тож якісне морозиво гарантує a creamy flavor. Flavor – смак. Flavor. Гарантує вершковий смак. Ось такий досить простий, але смачний рецепт. Багато дуже цікавих нових слів. Зараз я прочитаю рецепт ще раз і повторимо нові слова. Homemade strawberry milkshake. Ingredients: fresh strawberries, vanilla ice cream, milk, sugar, whipped cream. Place fresh strawberries, ice cream and sugar in a blender. Pour in the milk. Blend on high until the ingredients are smooth. Serve with whipped cream and enjoy. Helpful tips. Always start with less milk than you think. This way you can control the thickness of your shake. High quality ice cream ensures a creamy flavor. А тепер повторимо нові слова. Прошу повторювати вголос разом зі мною. Homemade – домашній. Homemade. Strawberry – полуниця. Strawberry. Whipped cream – збиті вершки. Whipped cream. Blend – змішувати. Blend. Blender, відповідно, блендер. Pour – наливати. Pour. Smooth – однорідний. Smooth. Serve – подавати до столу щось. Serve.
A helpful tip. Корисна порада. A helpful tip. Thickness – густота. Thickness. High quality – високоякісний. High quality. Ensure – гарантувати. Ensure. Flavor – смак. Flavor. Mustard stuffed chicken. І ось перші нові слова. Mustard – гірчиця. Mustard. Буде ефективніше, якщо ви будете повторювати вголос разом зі мною. Mustard. Наступне слово stuff. Фарширувати. Stuff. Stuffed – фарширований. Stuffed. Ну і відповідно stuffed chicken – фарширована курка. Stuffed chicken. І ще один вислів я дуже люблю: фарширований перець. Stuffed pepper. Stuffed pepper. Так, що ж нам для цього потрібно? Ingredients. Інгредієнти. Ingredients. Grated cheese. Grate. Терти на терці. Grate. Grated. Тертий. Grated. Тож, grated cheese – тертий сир. Grated cheese. І ще одне нове слово з таким самим коренем grater – терка. Grater. Як бачите, у такий спосіб ми замість одного слова вивчили чотири. Grate, grated, grated cheese, grater. Тож, щоб приготувати цей рецепт, нам потрібен grated cheese – тертий сир. Далі 1 tablespoon whole grain mustard. 1 tablespoon whole grain mustard.
В рецептах використовується ось таке скорочення TBSP tablespoon – столова ложка, tablespoon. Слово mustard нам вже зустрічалося, гірчиця. Whole grain mustard – цільнозернова гірчиця. Whole grain mustard. Тож нам потрібна одна столова ложка цільнозернової гірчиці. 4 chicken breasts. 4 chicken breasts. Chicken breast – куряча грудка. Chicken breast. А також 8 smoked bacon rashers. 8 smoked bacon rashers. Bacon rashers – такі тоненькі ломтики бекону. Smoked bacon rashers – підкопчені тоненькі ломтики бекону. А тепер переходимо до приготування. Зазвичай в рецептах використовується наказовий спосіб, тобто, коли береться дієслово в формі інфінітиву, без частки to і немає підмета. Heat oven to 180 degrees Celsius. Heat oven to 180 degrees Celsius. Напевно, слово oven, духовка, для нас нове. Oven. Давайте спробуємо перекласти. Розігрійте духовку до 180 градусів. Mix grated cheese and mustard together. Mix grated cheese and mustard together. Mix – змішувати. Mix. Mixer. Міксер. Mixer. Змішайте. Grated cheese ми вже знаємо. Тертий сир і гірчицю. Cut a slit into each chicken breast. Cut a slit into each chicken breast. Slit – надріз. Тобто зробіть надріз у кожній курячій грудці.
Stuff with the mustard and cheese mixture. Stuff with the mustard and cheese mixture. Нафаршируйте ось цією гірчично-сирною сумішшю. Wrap each chicken breast with two bacon rashers. Wrap each chicken breast with two bacon rashers. Обгорніть кожну курячу грудку двома скибочками бекону. Place on a baking sheet. Place on a baking sheet. Baking sheet – деко. Baking sheet. Покладіть на деко. Roast for 30 minutes. Roast for 30 minutes. Roast – смажити. Roast. В даному реченні я перекладу як запікайте протягом 30 хвилин. Roasted chicken – смажена курка. Roasted chicken. А тепер, коли вам вже всі слова знайомі, давайте ще раз послухаємо рецепт цього блюда. Mustard stuffed chicken. Ingredients: Grated cheese, 1 tablespoon whole grain mustard, 4 chicken breasts, 8 smoked bacon rashers. Heat oven to 180 degrees Celsius. Mix grated cheese and mustard together. Cut a slit into each chicken breast. Stuff with the mustard and cheese mixture. Wrap each chicken breast with two bacon rashers. Place on a baking sheet. Roast for 30 minutes.
It makes my mouth water. У мене прям слюнки течуть. Дуже сподіваюся, що у такий цікавий спосіб слова запам'ятовуються вам набагато краще. Прошу підтримати відео вподобайкою і написати свій відгук. Мене це завжди дуже мотивує. Бажаю вам натхнення у вивченні англійської мови.